Привіт всім! У нас сьогодні санки. Це не майстер-клас, а робочий процес або хід роботи, ну, кому цікавіше. Що починаємо з санки? Санки ми починаємо з малюнків. Малюнків ось таких. Для початку малювала полоззя у різних варіантах, які більш сподобалися. Ну і поки що я залишуся на цьому варіанті. Полоззя ось такі, два завитка і один ось такий завиток. Але це початок роботи. Яке воно буде, що буде і який результат, я не знаю. Це з того процесу, де результат невідомий. Так, далі йдуть розрахунки, тому що зробити санки, треба порахувати, скільки буде трубочок. І для початку посчитаємо полоззя, скільки у нас піде трубочки. Зараз покажу. Полоззя у нас будуть де із Т В кабеля. Буду обмотувати. Полоззя будуть у нас з двойного, ось отак буде обмотуватися, ось так буде загинатися, вигинатися. Так і отак покажу. Різними способами буде. Полоззя будуть у дві трубочки, а самі санки будуть в одну трубочку. Хочу, купила п'ять метрів. Ну, як з'ясувалося, у мене не хватить, бо вже я насчитала. Що, давайте порахуємо, подивимося, я вам розкажу, як це все враховується. Так, наведемо різкість. Угу. Так, як це все вираховується? Це все вираховується у нас. Ось, ми малювали завитушку. О, туди-сюди трубочкою вісьмерочкою, щоб так зрозуміло. І взяла одну трубочку. Трубочки у мене п'ятдесят сантиметрів, здається, довжиною. Я точно вам напишу довжина сантиметрах. От, зробила вірьовочку ось таку і зміряла лінійкою. З однієї трубочки виходить два з половиною сантиметри. Починаю я відриватися від того, що в мене будуть полоззя, скажімо так, одна лижа буде п'ятдесят сантиметрів. А вже, а потім вже під ці полоззя я буду підлаштовувати саму верхню частину санків. Це я так думаю, як буде, не знаю. Тому ось я написала п'ятдесят сантиметрів і порахувала, що на п'ятдесят сантиметрів піде двадцять трубочок. Це поділила на два з половиною, п'ятдесят поділила на два з половиною сантиметри, в мене вийшло двадцять трубочок.
Але не забуваємо, що нам потрібно буде дві штуки, у нас парність буде. Так, на, на оці завитушки, ось ці завитушки, у мене піде по сорок сантиметрів, на сорок сантиметрів шістнадцять труб піде. Е, і на ось цю завитушку, цю завитушку, можливо, їх буде дві, може, можливо, я десь ще щось уставлю, це буде потім видно. Я, буде вона двадцять п'ять сантиметрів, на якій піде десять трубочок. Ось так. Тепер е, цих дві пари, цих чотири штуки завитушки, двойну завитушку, буду її так називати, і чотири штуки просто завитушка. На це піде, на лижу піде один метр, і якщо помножити на два, то буде два метри, метр і шість, і один і метр піде на ці, на одну завитушку. В результаті в нас виходить три шість метрів, це лише на одне полоззя, а в нас буде два, значить сім і два метри. А я... Нам потрібно знати, скільки в нас ще піде трубочок на ці полоззя. А на полоззя в нас нам потрібно взяти три і шість метрів, тому що сім і два це в нас загальна кількість, скільки на полоззя піде кабелю, а він буде в два, то це три і шість метрів. Поділити на нуль цілих нуль двадцять п'ять метрів, тому що два і п'ять сантиметрів у нас іде одна трубочка. І коли три і шість поділити на нуль цілих нуль двадцять п'ять, то у нас буде сто сорок чотири трубочки у нас піде. Ну, ось так. Е, зупинюся ще на трубочках. Трубочки у мене будуть накручені на спицю два міліметри і е, ширина полоси сім сантиметрів. Е, це щоб вони були пустотілі, гарно сплющувалися і гарно намотувалися. Я так думаю, побачимо, що буде. Ці сто сорок чотири трубочки я буду фарбувати в білий колір. Братиму я не сто сорок чотири трубочки, а братиму я двісті трубочок з запасом. Тому що, коли робиш вперше, дуже багато відходів. Ще треба порахувати перетинки між полоззями. Це одне полосся, завитушка одна, завитушка друга, друге полоззя, це так само. І перетинки, які будуть з'єднувати полоззя внизу і десь будуть вгорі, де точно ще не знаю, це буду вияснювати по ходу роботи вже. І буде чотири штуки, і вже так на я оприділилася, що ширина буде десь санок двадцять сантиметрів. Тому чотири штуки перетинки, перекладинок по двадцять сантиметрів, це буде вісімдесят сантиметрів.
Я ще не знаю, це вісімдесят сантиметрів буде кабелю, Т В-кабелю, чи, можливо, буде якийсь інший провід. Це теж буде по ходу роботи, я ще теж не знаю. Поки що все. До зустрічі. Буде друга частина.